Фізкульт, привіт! Отже, продовжимо з вами вивчати модуль баскетбол. І на цьому тижні будемо опановувати вже другий з чотирьох видів в цьому семестрі – це техніка подвійного кроку. Ну, звичайно, можливо, комусь складно його опановувати з відповідністю різної роботи рук і ніг водночас паралельно. Але коли ти його вже опанував до автоматизму, то ти не уявляєш себе в грі баскетбол без цього технічного елементу. Тому тут дуже багато фантазій. Можна робити один крок, можна робити два кроки різного розміру відстані, можна робити два кроки передачу м'яча. Ну, насамперед ми, діти, будемо вивчати подвійний крок з кидком м'яча в кошик. Спочатку, які є помилки? Не дозволяється робити подвійний крок і зупинитися. Це пробіжка демонструється. Не дозволяється робити, звичайно, три кроки і більше. Да? Далі, коли ви зробили подвійний крок уже в польоті, то обов'язково треба по ситуації дивитися, або кидати м'ячик в кошик, або ловити, давати передачу. Тому що ви знаєте, що без м'яча можна вистрибнути без м'яча, зловити в польоті, приземлитися. Або навпаки, вистрибнути з м'ячем, видати там передачу або в кошик. Ось, не дозволяється з м'ячем вистрибнути і приземлитися. Це стрибок з м'ячем, порушення правил, демонструється суддєю, ну, одною або двома руками, ось так от, стрибок м'яча, стрибок з м'ячем. Ось. Зараз давайте розберемо техніку, як і краще панувати подвійного кроку. Ну, у мене, діти, ліва поштовхова нога, я правша, ну, переважно правши ліва, шульгів права, але дуже багато є змін. Ось, е, тому для вас я демонструю в дзеркальному методі, тому для вас у мене буде права поштовхова нога. Робимо подвійний крок на чотири рахунки. На рахунок один робимо крок не поштовхової ноги. На рахунок два упор у крок на поштовховану ногу. На рахунок три ми починаємо відштовхуватись. І коли ви в польоті на самій високій крапці, ми е, піднімаємо руки догори, як можна вище, і робиться на рахунок чотири кидок. Е, не робіть, будь ласка, кидок від грудей, не робіть від плеча. Буває так, що йде увага на ноги, а забуваєш за руки, або навпаки, думаєш про руки і робиш пробіжку. Тому все должно бути е, від відповідність до роботи паралельність рук і ніг. Ось. Звичайно, коли ви будете е, в грі, то як ви б не кинули, і любе влучання в кошик буде рахуватися. Але коли ви так привикнете, то у вас відсоток влучань буде набагато менше, ніж ви можете це зробити. Отже, діти, давайте спочатку у нас буде дві навчальні вправи, які також треба виконувати буде обов'язково по одному разу і хлопцям, і дівчатам. Перша, це ми згадуємо стійка баскетболіста, да, основна стійка, знизу йдемо стійка зразу, навшпиньки, коліна зігнуті, тулуб вперед. М'яч беремо ж ми збоку, пальці розвинуті, і робимо такий рух, підкручуємо м'яч до себе. Не від себе, а до себе. Коли м'яч вдарився від підлогу, зловили і робимо потім подвійний крок. Демонструю. І хлопці, і дівчата роблять цю вправу по одному разу.
Раз, два і кидочок. Друга вправа те ж саме з веденням на місці. Декілька разів зробили стічку від підлогу ми. М'ячик. Зробили м'яч і подвійний крок. Раз, два і кидок. І насамперед подвійний крок, уже як він виконується в грі. Після ведення м'яча, так, ведемо м'ячик. М'ячик в руки. Раз, два і кидочок. Ще раз демонструю. Ведення м'яча. Раз, два і кидочок. Отже, для заліку вам треба всім зробити по одному разу дві ці підготовчі навчальні вправи з підкруточкою раз і раз з веденням на місці. Далі. Хлопцям, дівчатам десятого класу треба зробити, окрім усіх по разу під навчальних вправ, зробити ще три подвійних кроки. Хлопцям десятого класу чотири рази, дівчаткам одинадцятого класу чотири рази, хлопцям п'ять разів. Якщо, можливо, у когось є умови, у когось є баскетбольний кошик, там, е, можливо, неподалеку безпечний, може хтось за кордоном, баскетбольний майданчик, то вам треба, якщо ви будете виконувати як в школі на результат, то треба десятому класу зробити е, сім спроб, десятий клас, сім спроб, із семи треба хлопцям влучити і правильних п'ять подвійних кроків, дівчаткам чотири. одинадцятому класу вісім спроб, хлопцям шість разів влучити, дівчаткам п'ять. Все, будь ласка, діти, опануйте цей вид. Якщо щось не зрозуміло, звертайтеся, будемо вже до кожного підлаштовуватись, які у вас там різні ситуації. Насамперед, бажаю вам гарних результатів, будьте здорові!